Всім привіт! Зараз переді мною стоїть чорний борщ. Саме такий борщ я е, куштував на Волині. Саме такий борщ здивував мене, тому що там було поєднання і кисленького, е, і такого незвичного металевого. А чому там був металевий післясмак? Тому що використовують кров дикого кабана. Звичайно, я не хочу зараз у себе на кухні використовувати кров під час приготування. Тому я навчився. Я три місяці намагався, і нарешті мені вдалося зробити той самий смак, той самий колір, для того, щоб е, відчути смак ось цього нашого чорного українського борщу. Сьогодні хочу вас здивувати, бо е, е, я дуже довго думав, знімати цей рецепт чи не знімати. Ви знаєте, що я обожнюю експедиції. Я коли був на Волині, в Шацьку, я поїв такий чорний борщ. Якщо ви бачили цю експедицію, ось переходьте до посилання. Я їв в, в Україні всі борщі, а, а такий не їв. Що це за борщ?
Ні, то, то чорний борщ. Він готується зазвичай, як е, в селі забивали, били кабана, свіжина була.
Так.
От, до того спеціально готовили е, бурячки. Буряки мають бути квашені.
Угу.
Е, квашені буряки. І тоді на м'ясі, на ребришках варилися той, е, ті буряки, о, а потім заправлялися вже трошки кров- кров'ю.
Кров'ю.
Да. Але то, ну, так смакувало з, мун- з картоплею в мундирах. Ну, то така, такий сільський наш борщ.
Це е, не лише в Шацьку так роблять, в деяких регіонах також, але це дуже популярне саме для, для Волині. Але, знаєте, давати кров, я думаю, що це, ну, ви б це і не дивилися, і воно було б таке не дуже окей, але я все ж таки хочу спробувати приготувати чорний борщ, щоб той смак, який був у вас, ну і той смак, який я відчув, він прям реально смачний, але щоб це було без крові. Тому сьогодні саме чорний борщ, чорний український борщ. Бо в Україні існують, ви знаєте, борщі червоні, вони дуже популярні, борщі зелені, про них ми ще багато будемо в майбутньому говорити. Існують борщі жовті, а також існують чорні борщі. Уявіть, просто борщ чотирьох кольорів в Україні існує. І якщо ви зелений і червоний точно їли, жовтий, можливо, ви не знаєте, що це таке, але це на жовтих буряках. А ось чорний борщ точно, я думаю, треба його приготувати, бо коли ми подавали до ЮНЕСКО е, борщ як спадщину, то обов'язково там ми вказували, що є такий чорний борщ. І тому він е, також є частинкою того, що тепер борщ – це лише наша, наша українська страва. І зараз я хочу привідкрити двері, щоб ви почали, ну, і відчули його смак е, в домашніх умовах. І будемо готувати його як? Для того, щоб зробити його чорним, спочатку візьмемо білі гриби. Білі гриби, вони, коли дуже довго варяться, там хвилин тридцять, вони стають такі темнуваті або чорнуваті. І тому е, я, коли готую в ресторані, зазвичай додаю білі гриби, і потім цей такий концентрований відвар додаю до різних страв. І такий Просто коли ти додаси гриби, вони будуть, ну, легко такі, знаєте, легка нотка білих грибів. А коли ти їх довго виварюєш, вони концентруються, змінюють колір і стають дуже-дуже-дуже дуже смачними. Тому перший, перший пункт – це спочатку відварити півгодини білі гриби. Але для того, щоб дати ще трішки більше чорного кольору, я використовую копчену грушу, ви це прекрасно знаєте, я додаю, ну, дві або три, бо вони самі по собі вже темненькі, і вони трішки також кольору нам додадуть. Тому зараз ми будемо використовувати різні лайфхаки, але смак, я вам обіцяю, буде такий самий, як е, той день в Шацьку.
Це Клопотенко готує!
Після того, як е, пройшло хвилин двадцять-тридцять, е, подивіться, який вже став темненький колір. Далі робимо звичайні процедури. Я додаю пів цибулинки, ну, для того, щоб вже був такий гарний овочевий відвар або овочевий бульйон. Додаю пів морквинки, а другу, другу половину я, якщо захочу, зроблю засмажку. Ну, чекаємо ще хвилин десять і додамо печінку. Печінку я використовую курячу, просто помиту, зачищену гарну. І е, це вже якраз і є такий, знаєте, важливий елемент, тому що печінка дасть такий, знаєте, яскравий свій такий цікавий смак. І якраз це, ця печінка в поєднанні з, з грибами, в поєднанні з тим, що я вже додав, вони, ну, зроблять цей борщ унікальним. І такого я певен, що, ну, мабуть, ви майже е, ніколи в своєму житті не їли. Далі картопля, я думаю, вас вона не здивує. Що цікаво, коли гриби готуються, вони з печінкою так поєднуються, і потім ти, коли будеш їсти, ти навіть не будеш розуміти, чи то гриби, чи то печінка, тому це супер прикольна штука. Тепер картоплю також додаємо, і нехай вона там вариться. Далі борщ буде варитися. Якщо ви любите і хочете, то треба, ну, можна зробити засмажку. Ви знаєте, як вона робиться, додається трішки томатної пасти, додається трішки е, моркви, трішки буряку. Е, але ви знаєте, що в мене є моя прекрасна заправка до борщу, яку вже багато хто з вас куштував, пишіть в коментарях, що ви відчуваєте, е, то оп, можна додати її, вона дасть гарного кольору і гарного після смаку. Ну, насправді тут смак унікальний, бо він такий майже як з печі, але все, що борщ є з печі, нам вдалося його е- сховати в банку. Навіть з цією засмажкою цей борщ не стає чорним, він стає просто поки що смачним. Ну, а, а тепер, власне, основних два секрети. По-перше, коли, коли їв той борщ, той борщ був приготовлений на буряковому квасі, означає, що він був такий кисленький і дуже класний. Я знаю, що купити буряковий квас дуже важко, або квашений буряк майже неможливо, тому ви можете взяти буряк, додати, додати до нього трішки оцту, трішки води, і він такий підмаринується, або лимонної води. Головне зробити трішки борщ кисленьким. Можливо, якщо ви не, не хочете додавати оцет, бо він вам не подобається, використовуйте томатну пасту. Можна додати трішки більше томатної пасти, ніж потрібно, і він буде кисленький. І в цьому є важливий момент. Е, і тому те, що я пам'ятаю зараз, зараз, якщо я закрию очі, це такий смак ось цієї печінки, кислинки, е, поєднані в одному. Я думаю, що це те, що нам можна досягти завдяки або квашеному буряку, або додаткової томатної пасти. Тому зараз я додаю сюди трішки квашеного буряку. Головне додавати його в кінці, бо коли є кислота, то це такий лайфхак, про який мало хто, мабуть, знає. Коли додаєте кислоту до овочів, овочі вони перестають готуватися. Якщо ви візьмете кислі буряки, кинете до них моркву, то морква ніколи не приготується, бо кислота, вона блокує ось цей процес приготування. Тому для того, щоб у вас овочі були розварені і гарні, треба їх, треба кислинку додавати в самому кінці. Не знаю, чи знали ви про цей лайфхак, але обов'язково його використовуйте. Ми вже бачимо, що завдяки е, нашим інгредієнтам і завдяки тому, що ми додавали, борщ вже, ну, він такий вже наближається до чорного кольору. Але щоб зробити його таким справжньо темним-темним, металевим, треба додавати кров, як я казав, але ми цього робити не будемо. Але в мене є невеличкий простий секретик. Це активоване вугілля. Активоване вугілля, ми його інколи їмо. Я думаю, що це абсолютно просто звичайне вугілля. Воно є, не є шкідливим, воно є корисним. Тому чому завдяки ньому ми не зробимо борщ чорним? Ми вбиваємо двох зайців, не використовуємо кров, але отримуємо той колір, який я бачив і який е, я куштував. Завдяки активованому вугіллю колір став такий, власне, який я і хотів, щоб він був. Бо саме такий колір я їв і відчував на Волині. Зараз трішки капусти, бо тут вже багато в мене інших інгредієнтів. Капуста поклали. Активоване вугілля – це є секрет, і активоване вугілля, воно є корисне. Таким чином ми робимо борщ ще й і корисним, окрім того, що він стає чорним і дуже цікавим. Я розумію, що багато е, із вас, можливо, подумають, що це за дивний експеримент, навіщо це робити, але насправді активоване натуральне вугілля, воно може фарбувати багато речей в чорний колір. Такий вам ще один лайфхак і секрет від мене. Це не лише для е, борщу, але це може бути і для е, звичайного пюре, і для будь-яких інших речей. Спробуйте е, і здивуйте себе і своїх близьких. Ось такий гарний, справжній український чорний борщ. Готуйте е, українське і їжте українське, тому що в українськості наша сила.
Це так по-нашому, так по-українськи. Мм, це смачно. Мм, це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням.